Нам потрібно бути людьми миру і спокою, тому що, знаєте, Царство Боже, воно будується в тому самому мирі і спокою. І нам потрібно зберегти наш народ. Ми будемо стояти перед новими викликами. Війна ще не закінчилася, і зараз дуже активна фаза боїв, дуже активна. Повірте, я кожну ніч дивлюся, молюся, просинаюся, і моя душа, я думаю, так само і ваша душа, нас за це болить. І математика, статистика говорить, що зараз дуже важкий період для нас. Ми це не чуємо. Але знаєте, коли е, вівто... в понеділок з, е, з Луцька приїхав один чоловік, пастор, і я говорив з ним, і він мені розказує, каже, ви знаєте, я далі займаюся евакуацією людей. Кажу, а чо? А він каже, знаєте, я порахував, що біля тисячі людей, яких я знав, і яких я, е, до які, з якими я не говорив, я їх вже втратив, вони втрачені. Їх ніде нема. Біля тисячі. І тому я намагаюся, я кажу, я приїжджаю в Покровськ, я приїжджаю в ті міста, і я до кого достукаюся, я просто їх витягую, ми садимо в бус і веземо, щоб просто спасти їхнє життя.